Вітаю, в ефірі «Голос Америки» Українською і наша програма «ЧАС-TIME». Мене звати Остап Яриш. В американському Сенаті триває розгляд кандидатів на ключові посади в адміністрації Трампа. Серед інших сьогодні перед сенаторами виступають номінанти, що можуть очолити Міністерство юстиції, ЦРУ та Державний департамент. На посаду державного секретаря Трамп номінував сенатора з Флориди Марко Рубіо. В разі затвердження він буде одним із тих людей у Вашингтоні, хто матиме безпосередній вплив на формування зовнішньої політики США. Що важливого ми сьогодні почули, розкаже Олексій Коваленко, який уважно стежив за слуханнями в Сенаті. Олексію, вітаю тебе.
Остапе, вітаю тебе, вітаю наших глядачів.
Олексій, так поговоримо спочатку про позицію Марка Рубіо щодо України та Росії. Як він описав сьогодні своє бачення майбутньої політики перед сенаторами, що ми почули від нього?
Безперечно, Остапе, чули ми досить багато коментарів від Марко Рубіо стосовно України, стосовно Росії, стосовно війни, повномасштабної війни Росії проти України. Почули ми багато коментарів і сьогодні під час слухань у Сенаті. Власне, до цього вже Марко Рубіо заявляв про підтримку України, про підтримку суверенітету та територіальної цілісності, про необхідність поваги до кордонів України. Він засуджував повномасштабну агресію Росії проти України. Він говорив про те, що Путін зробив під час повномасштабної війни проти України, це неприпустимо. Цю цитату про неприпустимість агресії Росії проти України сьогодні, власне, повторив Марко Рубіо. Він раніше також зауважував на хоробрості та сміливості українського народу, який бореться у війні проти повномасштабної агресії Росії. Водночас багато разів Марко Рубіо, в тому числі і сьогодні, наголошував, що війна Росії проти України, вона зараз знаходиться у глухому куті. Раніше навіть він говорив цитату, що фінансування підтримки України Сполученими Штатами – це фінансування війни, яка зайшла в глухий кут. Так він наголошував на тому, що необхідно йти до перемовин, необхідно йти до мирних перемовин між Україною та Росією. Також він зауважував на цьому і сьогодні. Він також згадав, що війна в Україні зайшла у глухий кут, і зауважував на тому, що необхідно йти до перемовин. І він зауважив, що потрібно і Україні, і Росії буде йти на певні поступки. Він зауважував, що неймовірно, щоб Росія могла захопити всю територію України, зважаючи знову ж таки на хоробрість і сміливість українського народу, який бореться із російською агресією. Водночас він зауважив, що також важко було б уявити, якби українська армія змогла повністю виштовхнути Росію зі своєї території і повернутись до тих територіальних кордонів, яких Україна була 10 років тому. Він зауважував, що для того, щоб ці переговори були успішними, потрібно, щоб обидві сторони, і Україна, і Росія, мали якісь певні важелі впливу, знову ж таки, щоб вдались ці мирні перемовини. Він також зауважив, що не потрібні такі мирні домовленості, за умов яких Росія могла б втілити свої побажання просто зупинити війну зараз, відновитись за якісь 4-5 років і знову ж таки повторити свою агресію. Було багато згадок України і Росії, війни Росії проти України у коментарях та питаннях сенаторів. Зокрема, згадали Марка Рубіо і той факт, що він був одним із 15 сенаторів-республіканців, які голосували проти пакету додаткової допомоги, який включав допомогу і Україні зрештою. А от, власне, що він відповів на це та про свої думки щодо завершення війни та мирних перемовин, пропоную послухати слова самого Марка Рубіо.
The truth of the matter is that in this conflict, there is no way Russia takes all of Ukraine.
Справа в тому, що в цьому конфлікті Росія не може захопити всю Україну.
Ukrainians are too brave and fight too hard, and the country is too big. That's not going to happen.
Українці надто сміливі, надто завзято воюють, а держава надто велика.
It's also unrealistic to believe that somehow a nation the size of Ukraine, no matter how incompetent and no matter how much damage the Russian Federation has suffered as a result of this invasion, there's no way Ukraine is also going to push these people all the way back to where they were on the eve of the invasion, just given the size dynamic.
Цього не станеться. Також нереалістично повірити, що якимось чином держава розміром з Україну, незалежно від того, наскільки некомпетентною є Російська Федерація і яких би збитків Російська Федерація не отримала від цього вторгнення, немає жодного способу, що Україна також відкине росіян туди, де вони були напередодні вторгнення.
I saw a quote recently, and I wish I could attribute to who it was, but the quote was, I think it was very wise, where they said the problem that Ukraine is facing is not that they're running out of money, it's that they're running out of Ukrainians.
Я нещодавно побачив цитату, не пригадаю, чиї це слова, але цитата, я думаю, була дуже мудрою.
There's a size differential that's important.
В ній йшлося, що проблема, з якою стикається Україна, полягає не в тому, що в них закінчуються гроші, а в тому, що в них закінчуються українці.
Now, what Vladimir Putin's done is unacceptable. There's no doubt about it. But this war has to end. And I think it should be the official policy of the United States that we want to see it end. Now, what that master plan looks like is going to be hard work.
Різниця у кількості тут важлива. Те, що зробив Путін, є неприйнятним, у цьому немає жодних сумнівів, але ця війна має закінчитися.
This is not going to be an easy endeavor, but it's going to require bold diplomacy, and my hope is that it could begin with some ceasefire.
І я думаю, що це має стати офіційною політикою Сполучених Штатів, згідно з якою ми хочемо, щоб вона закінчилася.
And we're going to have, there are going to be, in order to achieve objectives like the one that needs to occur in Ukraine, it is important for everyone to be realistic.
Як виглядає цей генеральний план, це буде складна робота, буде потрібна рішуча дипломатія.
There will have to be concessions made by the Russian Federation, but also by the Ukrainians, and the United States has lent itself there.
Я сподіваюся, що це розпочнеться з певного припинення вогню.
It's also important that there be some balance on both sides.
Щоб досягти цілей в Україні, для всіх важливо бути реалістами.
In essence, it will be difficult to achieve this objective of a ceasefire and ultimately a peace settlement unless both sides have leverage.
Мають бути поступки з боку Російської Федерації, але також з боку українців і Сполучених Штатів.
Putin's goal now is to have maximum leverage so that he can basically impose neutrality on Ukraine, retrofit, and come back and do this again in 4 or 5 years.
Мета Путіна зараз полягає в тому, щоб отримати максимальний вплив, щоб він міг фактично нав'язати Україні нейтралітет, відновитися і вторгнутися знову через 4-5 років.
And that's not an outcome I think any of us would favor. By the same token, I think it's important that the Ukrainians have leverage, but they also will have to make concessions to reach this agreement.
І я думаю, що це не той результат, який будь-хто з нас підтримає. Але так само я вважаю, важливо, щоб українці мали важелі впливу, але їм також доведеться піти на поступки, щоб досягти цієї угоди.
It's going to be very difficult. It will not be easy. Conflicts of this nature that have historical underpinnings to it are going to require a lot of hard diplomacy and tough work.
Важливо це розуміти для бачення якою може бути політика нової адміністрації від Марко Рубіо. Олексію, що ще важливого ми почули від номінанта на посаду державного секретаря? І як щодо інших важливих слухань, де, зокрема, розглядали кандидата на голову ЦРУ Джона Реткліффа?
Так, насправді, окрім теми України, звичайно, було багато різних тем, які звучали сьогодні на слуханнях Марка Рубіо. Багато згадували про Китай та Індо-Тихоокеанський регіон. Експерти називають політику Рубіо яструбиною, зокрема, щодо Китаю. Він вважає Китай одним із головних противників Сполучених Штатів на міжнародній арені. Та він називає Китай та Індотихоокеанський регіон одним із найважливіших векторів зовнішньої політики України, зовнішньої політики Сполучених Штатів. Водночас, знову ж таки, згадував дуже багато разів в Росію і в інших контекстах. Зокрема, він згадував Москву в одних реченнях разом із Тегераном та Пхеньяном. Також згадував і про економічний тиск Росії. Зокрема, він згадував про економічний тиск Росії на Європу. Пропоную послухати його слова.
In fact, that reliance on Russian energy was a major loss of deterrence. Vladimir Putin, among his many calculations, one of the calculations he took in Ukraine was that the Europeans would complain, maybe they'd hit him with a couple of sanctions, they'd write strongly worded, nasty letters about him, but ultimately would not be able to do anything effectively because of how much they depended on Russia.
Насправді ця залежність від російських енергоносіїв стала великою перепоною для стримування. Серед численних розрахунків Владимира Путіна одним із розрахунків, які він зробив щодо України, полягав у тому, що європейці будуть скаржитися і, можливо, застосують проти нього кілька санкцій та написали про нього декілька жорстко сформульованих неприємних листів, але зрештою не змогли б нічого зробити ефективного через те, наскільки вони залежали від Росії, а в деяких випадках продовжують залежати.
And in some cases continue to depend. I believe France is the third leading payer into Russian energy in the world, and I think a couple other countries in Europe follow right behind. So there's still a significant amount of dependence. And that dependence on Russian energy is a tremendous amount of leverage that Vladimir Putin exerts on his neighbors.
І ця залежність від російських енергоносіїв є величезним важелем впливу, який Путін має на своїх сусідів у Європі.
Now, there is some good news.
Так, стежимо ми сьогодні і за іншими слуханнями, слуханнями Реткліфа, номінанта на кандидата голови ЦРУ. Власне, під час цих слухань він також зазначив про пріоритети зовнішньої політики Сполучених Штатів. Зокрема, він говорив про те, що Китай є, знову ж таки, одним із пріоритетів зовнішньої політики Сполучених Штатів, але водночас він зауважив також про загрози Росії. В якому контексті він про це говорив, пропоную послухати його слова.
The Russia-Ukraine war wages on, spreading devastation and increasing the risk of the United States being pulled into a conflict with a nuclear power.
Війна між Росією та Україною триває, поширюючи спустошення та збільшуючи ризик втягнення Сполучених Штатів у ядерний конфлікт.
Russia is very clearly an adversary of the United States.
Росія точно є супротивником Сполучених Штатів. Вона створює загрозу як країна з великим ядерним потенціалом.
The threat, of course, is a country with a very large nuclear stockpile.
Те, що відрізняє російську загрозу від китайської загрози, навіть якщо ми говоримо про конкуренцію великих держав, на мою думку, полягає в тому, що Сполучені Штати є найбільшою економікою у світі і Китай другий за величиною.
The thing that separates the threat from Russia from China, in my mind, and why I put them, even though include them in the great power competition, is that the United States is the largest economy in the world.
Росія має економіку приблизно такого ж розміру, як мій рідний штат Техас. Отже, росіяни мають вирішити, в якій сфері вони збираються конкурувати зі Сполученими Штатами.
China's the second largest.
Думаю, ми бачили ціну цього з точки зору готовності їхніх військ, коли вони брали участь в агресії проти України.
Russia has an economy that's roughly the same size as my home state of Texas. So what that
Олексію, що про шанси на остаточне затвердження цих кандидатів говорять представники обох партій в Конгресі, а також аналітики, і коли цього взагалі можна очікувати?
Та насправді, стосовно сьогоднішніх кандидатів, стосовно Редкліфа і стосовно Марка Рубіо, є дуже багато позитивних коментарів як з боку сенаторів-республіканців, так і з боку демократів. Зокрема, багато сенаторів-демократів заявляли про підтримку Марка Рубіо, що вони готові підтримати його кандидатуру. На цьому наголошують також і експерти-аналітики. Зокрема, ми могли Послухати коментар одного із старших аналітиків Атлантичної ради Джона Гербста. Пропоную послухати його слова.
I think Rubio is going to be an important actor. So is Waltz. So is Kellogg. And if he's confirmed, so is Hegseth.
Думаю, що Рубіо буде дуже важливим гравцем, так само, як і Волц, так само, як і Келлог.
And I think all of those the guys who have policy responsibility understand that Moscow is an adversary of the United States.
І якщо їх затвердять, як і Гегсета, то я думаю, що всі четверо розуміють, що Москва – противник Сполучених Штатів. Навіть в останні кілька тижнів Трамп називав Росію супротивником.
Hell, even in the last few weeks, Trump has called Russia an adversary of the United States.
Він цього не робив раніше. І той факт, що навколо нього є ці фахівці, той факт, що Трамп сприяв пакету допомоги минулої весни, той факт, що Трамп тоді сказав, що виживання України є важливим, що лише кілька тижнів тому сказав, що він не залишить Україну, змушує мене думати, що його політика буде розумною.
He hadn't done that before. That's one, the fact that you have these players around him, the fact that Trump enabled the aid package to go through last spring, the fact that Trump said at that time, Ukraine's survival is important to the United States.
Очікуємо фінального голосування щодо затвердження цих кандидатів вже після 20 січня, після інавгурації нового президента. Будемо за цим стежити. Олексію, дякую тобі. Олексій Коваленко був з нами на зв'язку. Ми ж переходимо до європейських тем. Володимир Зеленський відвідав Варшаву, де зустрівся з президентом країни Анджеєм Дудою та прем'єр-міністром Дональдом Туском. На прес-конференції з журналістами, відповідаючи на питання Мирослави Гонгадзе, Зеленський заявив, що європейський контингент на території України міг би стати частиною гарантії безпеки, але не може бути єдиною гарантією. Детальніше про це Мирослава Гонгадзе розповіла в ефірі брифінгу «Голосу Америки». Дивимось далі.
Запитала я це особливо у президента Зеленського, як він взагалі бачить оці гарантії безпеки при умові, якщо будуть якісь мирні переговори між Росією і Україною. І він сказав, що цей контингент, саме про контингент я особливо питала, європейський контингент, так званий, який би гарантував мир в Україні, якщо такі переговори відбудуться після переговорів. Він сказав, що вони можуть бути лише частиною цих гарантій. Найкраща гарантія безпеки, і що лідери погодилися обидвоє, це вступ України в НАТО. Але, як сказав Дональд Туск, так виглядає, що країни Європи і Сполучені Штати не готові ще на те, щоб Україна вступила в Європу, в НАТО. Тому ми будемо робити все для того, щоб, так би мовити, зробити все, щоб Україна була готовою до НАТО. Президент Зеленський, ми маємо, здається, його відповідь частково, але саме головне, що він сказав, що сьогодні Україна 30-30-30, тобто 30 вона забезпечує військово самостійно, виробляє достатньо зброї, 30% надають європейці і 30%, ну, плюс-мінус, американці. І насправді дуже важлива ця співпраця європейців і американців, тут без нього, без цієї співпраці неможливо говорити про ніякі гарантії безпеки. І ще дуже важлива річ, він сказав, що ніякої розмови про те, що Україна може зменшити свою військову потужність, як цього вимагає, як ми зараз кажуть, Росія, як початок переговорів, не може йти мова. Давайте послухаємо, що відповів Володимир Зеленський.
Яких гарантій безпеки конкретних ви Очікуєте від зовнішнього світу для того, щоб загарантувати мир в Україні? Дякую.
Щодо європейського, як ви сказали, контингенту на території України. Поки що це достатньо загальні речі. Ми підтримуємо, що контингент тих чи інших країн, наших союзників, наших стратегічних партнерів є і може стати частиною гарантій безпеки. Це не може бути єдиними гарантіями безпеки. Цього буде недостатньо. Ми будемо обговорювати це питання з лідером Британії. Так, ми піднімали це питання, тут ви абсолютно праві, з нашими балтійськими партнерами. Але, безумовно, потрібно мати повністю мапу гарантій безпеки для України, де частиною може стати, не факт, що стане, може бути контингент, військовий контингент. Питання, який це контингент, який країн, що це за кількісний і якісний склад і де вони розташовані. Так, не витринна якась історія, а реальний контингент, реальна спроможність.
Рухаємося далі. Однією з передвиборчих обіцянок Дональда Трампа було суттєво скоротити державні витрати у США. Цими зусиллями керуватиме департамент урядової ефективності, свого роду дорадча комісія, яку очолять Ілон Маск та бізнесмен Вівек Рамасвамі. В їхніх планах реформування уряду та скорочення штату державних службовців на 75%. Як вони збираються це втілювати, розкаже Ірина Шинкаренко.
Бізнесмен-мільярдер Ілон Маск хоче скоротити федеральні витрати на 2 трильйони доларів. Він буде співголовою Департаменту урядової ефективності консультативної комісії президента Дональда Трампа. Це не вперше, коли адміністрація Білого дому обіцяє зменшити державні витрати.
Президенти в один чи інший спосіб говорили про скорочення або зменшення ролі уряду з часу заснування республіки.
Це розпочалося за часів третього президента США Томаса Джеферсона на початку 19 століття. Джеферсон скасував деякі військові та урядові посади, тимчасово зменшивши витрати.
I am convinced that at least 4 million have been given employment.
У 1930-х роках Франклін Рузвельт збільшив федеральну робочу силу, аби долати Велику депресію. Новий курс Рузвельта дав роботу мільйонам людей, підтримавши бідних, одночасно стимулюючи економіку. Робочі місця скоротили, коли криза минула.
I, Ronald Reagan, do solemnly swear.
У 1980-х роках Рональд Рейган сформував комісію, яка називалася «Комісія Грейс», попросивши групу з близько 150 бізнес-лідерів знайти шляхи подолання неефективності.
President Reagan asked the Grace Commission to look at the government with an eye towards making it work more like a business.
Президент Рейган доручив комісії Грейнс оцінити уряд з погляду того, як змусити його працювати більше як бізнес.
Але на вебсайті президентської бібліотеки імені Рональда Рейгана сказано, більшість рекомендацій, особливо ті, що вимагали законів Конгресу, так і не були виконані. Проте деякі історики кажуть, що Рейгану вдалося змінити національну дискусію на користь зменшення ролі уряду у вирішенні суспільних проблем.
Development is encountering difficult.
It was a fundamental sea change from the previous century, really, of expansion of the role of government in society.
Це була фундаментальна кардинальна зміна порівняно з попереднім століттям, коли йшлося про розширення ролі уряду в суспільстві.
У 1990-х роках Білл Клінтон працював над скороченням близько 300 тисяч федеральних робочих місць, переважно за рахунок відправлення на пенсію та аутсорсингу.
Certainly, one of the more significant administrations in terms of reducing the role of government of the modern era.
Безумовно, одна з найвидатніших адміністрацій у плані зменшення ролі уряду в сучасну епоху.
Під час свого першого терміну Дональд Трамп доручив заморозити прийом на роботу в урядових структурах і проводив інші скорочення. Тепер він хоче, аби його департамент урядової ефективності завершив цю справу. Дехто ставить під сумнів мудрість бізнесового підходу до управління урядом.
Коли ви уряд, ви відповідальні перед народом, і ваша мета не заробляти гроші. Ваша мета – надавати послугу та захищати націю. У приватному секторі багато шахрайства та марнотратства, тому я не впевнений, що бізнесмени є найкращими людьми, навіть аби виявляти, викривати шахрайство та марнотратство.
Щоб донести своє бачення, Трамп і Маск використовують один інструмент, якого не було під час попередніх спроб скоротити урядові витрати.
There can be a faster and more comprehensive because of social media.
Завдяки соціальним медіа реакція може бути швидкою та комплекснішою.
Members of Congress tend to respond more to social media than the old-fashioned letters they used to get.
Члени Конгресу зазвичай більше реагують на соцмережі, ніж на старомодні листи, які вони отримували.
У багатьох випадках скорочення спочатку мають бути погоджені Конгресом. Ірина Шинкаренко, Дора Мекуар, Голос Америки, Вашингтон.
Тим часом технологічні гіганти у США готуються до зміни влади в країні, а відтак і до зміни державної політики та регуляції в інтернеті. У відповідь на критику республіканців щодо цензури, гендиректор компанії Meta Марк Цукерберг оголосив, що на Фейсбуці та інших платформах відтепер буде ширший діапазон висловлювань. В чому це полягатиме? Пояснюємо далі.
З усіх високотехнологічних компаній саме Мета, певно, викликала чи не найбільшу критику від новообраного президента Дональда Трампа. Мета володіє Фейсбуком і Інстаграмом. І після виборів ця компанія працювала над тим, щоб налагодити відносини з Трампом, який готується повернутися у Білий дім. Мета продала 1 мільйон доларів у фонд інавгурації Трампа.
There's been widespread debate about potential harms from online content.
Генеральний директор Марк Цукерберг оголосив про зміни, щоб забезпечити ширший діапазон висловлювань на Фейсбук та інших платформах Мета.
Governments and legacy media have pushed to censor more.
Трамп та інші лідери консерваторів давно звинувачують Фейсбук у цензурі.
Настав час повернутися до наших витоків щодо свободи самовираження у Facebook та Instagram.
Трамп схвально відгукнувся про заяву компанії Meta.
Чесно кажучи, я думаю, що вони пройшли довгий шлях.
У США Facebook припинить використовувати незалежних фактчекерів. Натомість спільнота користувачів Фейсбуку позначатиме та обговорюватиме публікації. Обмеження будуть зняті з таких тем, як імміграція та гендерна ідентичність. Реакція на зміни була неоднозначною, пояснює Ава Лі, керівниця стратегічної компанії Global Witness, компанії, яка займається захистом прав людини.
Ймовірно, це матиме дуже шкідливі наслідки. Ми вже знаємо, що теми щодо жінок, щодо расових питань, щодо ЛГБТ+ спільноти, щодо клімату викликають велику кількість дискримінації, ненависті та нападів в інтернеті.
І хоча в короткостроковій перспективі на Facebook може з'явитись більш консервативний контент, більшим питанням є те, чи повинні технологічні мільярдери контролювати зміст на своїх сайтах.
Те різноманіття чи свобода, які ви зараз спостерігаєте чи відчуваєте на цих платформах, зокрема на Мета, це дуже слабка свобода, яка насправді не базується на жодному захисті.
Цукерберг заявив, що співпрацюватиме з адміністрацією Трампа, щоб відстоювати глобальну свободу слова. Проте процес узгодження з адміністрацією Трампа щодо свободи слова, ймовірно, є частиною стратегії хай-тек індустрії для досягнення її довгострокових цілей, таких як вихід на китайський ринок.
Це дасть їм більше влади для довгострокового геополітичного позиціонування.
Очікується, що Facebook запровадить ці зміни найближчими тижнями. Олексій Коваленко, Мішель Квін, Голос Америки.
Продовжуємо далі і говоримо про руйнівні пожежі в Каліфорнії, які об'єднали мешканців Лос-Анджелеса довкола спільної біди. В місті організували величезні центри підтримки, куди, окрім простих людей, долучилися також бізнеси та громадські організації. Допомоги зібрали так багато, що в перші 2 дні більшість пунктів збору були переповнені. Більше з Лос-Анджелеса розкаже наша кореспондентка Христина Шевченко.
З лопатами та мітлами волонтери прибирають вулиці Пасадени із 6 ранку. Сьогодні розчищають від великих гілок і дерев, які по всьому району розкидав сильний вітер, якому дали ім'я Санта-Анна. Так розблоковують шлях для машин рятувальників, які продовжують боротись із лісовими пожежами. З минулого тижня близько 10 таких бригад працює у районах Альтадени та Пасадени. Більшість із них іммігранти, які належать до центру працевлаштування громади Пасадени.
У нашому центрі здебільшого працюють працівники без документів, які обслуговують цю громаду. Коли минулого вівторка пожежі наближалися, вони захотіли щось зробити, використати свої інструменти, свої навички, садівничі навички з прибирання. Вони почали органічно організовуватися у бригади. Ми збираємо їх, аби вирушити в громаду та прибирати. І заклик до дії, врешті-решт, привернув тисячі інших жителів Лос-Анджелеса.
Перший же ж день у центр принесли так багато допомоги, що припинили приймати речі.
Почала приходити величезна кількість людей, надходити величезна кількість пожертвувань, і це було приголомшливо. Сотні, сотні людей приносять усілякі речі. Їжа була перш за все найважливішою – їжа, одяг і вода. А потім після цього почали надходити різні інші речі – побутові, засоби гігієни, засоби першої необхідності.
А ось такий пункт прямо посеред вулиці організували представниці афроамериканської громадської жіночої організації «Ангели Чарлі». Сюди приїжджають машини із постраждалими, їм волонтери вантажать необхідні речі.
In our hearts, we just knew that we had to be here.
У наших серцях ми просто знали, що ми повинні бути тут. Ми мали бути на передовій. Вони проходять. Ми запитали їх, що вам потрібно? Хочеш води? Тобі потрібна зубна паста? Що вам потрібно?
Ми питаємо, скільки людей у машині. Багато людей були переміщені, але також багато людей втратили свої машини. Отже, деякі люди, ви знаєте, це сім'ї, які сидять разом в одній машині з іншими сім'ями. Отже, якщо вони не можуть вибратися і все, що вони можуть зробити, це під'їхати, тоді ми просто просимо їм, що треба.
Бізнеси також долучились до волонтерства. Крамниці та ресторани пропонують безкоштовні харчі та обіди. Ось, наприклад, сирний ресторан «Агнес» готує і розводить сендвічі до благодійних організацій та місцевих громад, які одразу безпосередньо роздають їжу постраждалим у пожежах.
Ми також доставляємо їжу службам швидкого реагування, які вже безпосередньо передають їжу командам туди, де це можливо.
А на вихідних у пригороді Аркадія на автостоянці парку Санта-Аніта зібрались тисячі бізнесменів, членів громадських організацій, щоб просто неба роздавати не лише продукти харчування чи одяг, іграшки, але й навіть робити безкоштовний масаж. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
25 громадян України, військові та цивільні, повернулися додому із російського полону. Це перший обмін полоненими цього року і 60-й від початку повномасштабного вторгнення. У жовтні минулоріч в Україну серед інших повернувся захисник Маріуполя, азовець Юрій Свідерський із Хмельниччини. Про російський полон та перші емоції після повернення Юрій та його родина розповіли Тетяні Кукуріці та Сергію Рибчинському.
Січень 2025 року. Юрій Свідерський після реабілітації повернувся у рідне село на Хмельниччині.
Я знав, що мене вдома чекають, що за мене борються, що там мої рідні, мої близькі не сидять на місці. Знав, що вони думають за мене, переживають і чекають, що я повернусь додому. Моєю задачею було повернутися цілим, адекватним і здоровим.
З Азовсталі у російський полон Юрій з побратимами вийшли у травні 2022 року.
Це був єдиний варіант, тому що думали, що прорватися, але якби ми прорвалися, то вижив би дуже малий відсоток людей, і це був єдиний варіант, щоб врятувати побільше життів. Всі вірили, всі надіялися, що ми раніше повернемось додому, але я так зрозумів, що вони не дотримались своїх обіцянок, і так вийшло, що ми просиділи довше, і деякі хлопці там ще до сих пор сидять.
Майже 2,5 роки Юрій провів у полоні.
Відразу ми попали в Оленівку, це в Донецькій області. Ми пробули там з травня по вересень. Потім в вересні нас етапували, погрузили в автозаки. Людей забрали двома етапами. Нас погрузили в автозак, в КАМАЗ по 30 чоловік.
В Україну Юрій Свідерський повернувся 18 жовтня 2024 року.
Нам оділи наручники, за спину руки, пакети на голову наділи, скотчем перемотали, теж зробили отвір, щоб можна було дихати. Майже сутки, як ми в цих пакетах, в наручниках, це вже їх потім пізніше поснімали. Посадили нас в автобуси, і автобусами ми вже так і поїхали в сторону Чернігова. Ми переїжджаємо цей кордон, і заходять військовий, каже: "Слава Україні!" Я зрозумів, що ми вже в Україні.
Координаційний штаб зателефонував о 10-й вечора, сказав, що вітаємо. В ході сьогоднішнього обміну ваш син Свідерський Юрій був повернений в Україну. Син зателефонував о 1-й ночі, сказав, що він вже в Україні. А чоловік разом з нашими рештою дітей вже були в автобусі в час ночі, їхали на Київ для того, щоб зустрітися з Юрою.
Увесь час полону родина Свідерських та наречена Юрія не просто чекали його повернення, а активно закликали до звільнення українських бранців.
Взагалі я цю зустріч уявляла десь тисячу разів, може й більше. Кожного разу вона була по-іншому. По дорозі я не вірила до останнього, поки не побачила його, що його обміняли. Вже коли я його обняла, в мене тоді чи серце з груді не вискочило, не впало в п'ятки. Я стримала себе до останнього, щоб не заплакати. І тоді вже, коли обійняла, я зрозуміла, що дійсно він вдома, він тут.
Вдома Юрія Свідерського зустрічали всім селом. У рамках 58-го обміну в Україну повернулися 95 захисників, серед яких 34 члени бригади Нацгвардії «Азов». У російському полоні залишаються 850 бійців «Азову», кажуть у керівництві команди. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.